Привіт усім! Сьогодні вже третій день, як ми у Ванкувері. Е, Сьогодні постараюся вам розказати про е, автобуси, як купляти квитки і е, як можна зекономити на квитках. Е, І, до речі, хочу вам розказати од- одразу про людей. Вчора ми їздили дивитися різні квартири, і було так просто, що е, ми не встигали купляти білети, або просто немає їх де купити. І можна їх купляти одразу в автобусі, е, оплачуєш за приїзд. І була така ситуація, навіть три ситуації, е, коли ми хотіли купити квитки в автобусі, і нас водії просто, е, про- ну, просто везли безкоштовно. Тобто це для мене був дуже великий шок, то що ну, в Україні чи в Польщі ви такого не побачите. І навіть коли ми ходили дивитися квартиру, е, орендодателі ці, вони, ми з ними говорили, розговорилися, і вони нам дали з собою просто два пакети е, якогось, е, яких, якихось перекусів. Тобто там було і печиво для, діт- для дитини, і е, Кока-Кола, і фрукти. Тобто, наскільки тут люди вічливі і зустрічають тебе з посмішкою, ну це дуже круто. Це наша дорога. Ми зараз йдемо в банк. І щоб ви розуміли, ну, пальми посеред дороги просто, ну, нормально. Таке в них метро. Е, ну, я вам скажу, в Варшаві трамвай і то довший. <laughs> Не знаю взагалі, як тут в час пік люди їздять. Ну, це, мабуть, взагалі катастрофа. Ось такі он там в них автобуси. Ось. Ну, чесно, самі звичайні автобуси. Їздять вони, ну, раз на півгодини.
Як в тебе справи?
Е, тобто краще мати, звісно, свою машину для того, щоб кудись їхати, бо, я ж кажу, автобуси є, добратися можна, але раз на півгодини, ви самі розумієте, що, ну, це важко. Ми вчора їздили е, за квартири, то ми до одного місця добиралися дві години. Це при тому, що е, ми робили три пересадки на метро і на автобуси. Такий пішохідний перехід. Для того, щоб перейти, нажимаєте кнопочку і очікуєте, поки загориться біле світло. <laughs> С- Так, світло в кінці тунеля.
Так, отакий от знак. Це означає, можна переходити дорогу і уважно прислухайтесь до звуку. Це не пташки, а, ну, світлофор так пищить. Заодно вам покажу, це вхід в метро. Е, метро знаходиться наверху, як ви бачите. І зараз вам покажу, як можна купити білети. Плюс до того, у вас є лише тридцять секунд, щоб перебігти, е, пішохідний перехід. Отак от. Ось, тут ви можете купити білети, білетомат. Підходите до нього і тут вибираєте тип білету, який вам потрібен. Бачите, я вибираю Buy Single Tickets, тобто це білет на одного, і тут вам вискакує зони. Е, одразу тут є карта, і тому дивіться уважно, куди ви їдете, яка адреса, бо е, в залежності від, е, від зони білети дорожчі. Тобто, якщо на одну зону ви бачите три долари, три десять, ой, якщо на дві вже чотири сорок п'ять і на три шість нуль п'ять. Е, ну, дороговато трохи вам скажу, тому е, краще тут можна купити проїзний білет, і краще вам купити його, буде дешевше. Називається ця карта е, Compass Pass. Е, ви її купляєте і пропікуєте в, е, в кожному автобусі, в метро. Цей Compass Pass дає вам таку перевагу. Тобто, ви бачили ціни на білети, ви оплачуєте, наприклад, білет коштує три десять. З цією картою білет буде коштувати в районі одного долара півтора. Тобто, самі розумієте, в два рази дешевше. Е, просто е, кожного місяця там, чи впродовж певного часу ви поповнюєте цей білет, ну і все, і так ви економите свої гроші. Зараз я вам покажу, що вхід в метро, він такий вход в метро, є спеціально для колясок, а є, ну, для людей. Ви просто підходите, оце, бачите, тут пропікуєте свою карту, Compass Pass або білет, і входите собі наверх. Постараюся сьогодні вам ще зазняти наш готель. Ніяк не можу цього зробити, тому що реально фізично не вистачає часу. Готель ми отримали, до речі, на два тижні безкоштовно. Це така допомога українців. Е, розказую, як це зробити. Е, коли ви приїжджаєте в Канаду, прилітаєте в Канаду, е, в аеропорту ви знаходите таку е, допомогу, яка називається Success. Е, я думаю, що ви її помітите одразу, тому що там канадсько-українські прапора. Но е, загалом ви можете розпитати е, в аеропорту, в якомусь інформаційному центрі, вони знають про цю е, Е, про цю допомогу, і вони вам розкажуть. І е, ви приходите до них е, і розказуєте, що ви шукаєте там житло, чи ви шукаєте роботу, які документи вам потрібно зробити, і вони вам в цьому допомагають. Е, тільки, на жаль, так, що зараз дуже великий наплив українців і житло отримати дуже важко. Тому житло видається переважно сім'ям з маленькою дитиною або літнім людям, або ж інвалідам. Коротше, ми третій день в Канаді, а потрапили вже на наш перший мітинг. Чесно кажучи, не знаю, в честь чого він. Но, навірно, як не крути, тут ж дуже багато гомосексуалістів, то, навірно, це мітинг в, їхній, в їхню честь, тому що бачу он їхній прапор. Як і обіцяла, показую вам наш готель. Бардак страшний, <laughs> тому що речі ми навіть не розбирали толком, бо надіємося в скорому часі переїхати на власну квартиру, так що на бардак не звертайте уваги. Порядку. <clears throat> Це наше ліжко. Ну, ліжко величезне. Вміщаємося ми троє, мені здається, навіть і більше людей би вмістилося. Лампа. Круто тим, що є зарядка, кабель ю ес бі і, ну і, звичайно, сама розетка. Тобто головне мати ось такі переходники. Ось я вам зараз покажу. Ось такі переходники ви втикаєте сюди і все нормально заряджається. Ламп багато, як бачите, одна, одна, друга, там ще одна стоїть. Гардеробна, тобто тут, ви, тут можна повісити речі, як кажу, ми просто <laughs> навіть не розбирали всього. Телевізор, ну, звичайно, як без мультиків, для того, щоб Давід трошечки тихенько посидів, він мусить їсти і дивитися мультики. Робочий столик, за яким можна попрацювати. Плюс, зараз вам покажу нашу ванну. Ванну, секунду, ось такі перемикачі, ну, самі звичайні. Тут включається також витяжка. Ось вона. Ось таке, е, таке дзеркало велике. Також раковина, ну, сама звичайна, тут вже, звісно, куча вже моєї косметики. Ну і плюс ванна, тобто ванна і душ. Дуже круто, круто тим, що є ванна, оскільки наш Давід любить купатися у ванні, він поки до душу не сильно хоче привикати. Тому можна прийняти ванну, можна покупатися в душі, це в залежності від вашого, від вашого бажання. Ну і ж кажу, це все безкоштовно, тобто на два тижні абсолютно, плюс включено в нас Сніданок, обід і вечеря. Тобто ви самі розумієте, наскільки це економія грошей, це величезна допомога українцям. Такий ось кондиціонер. Ось він. Кондиціонер. Тут ви можете перемикати собі, ну, або якщо вам холодно вночі, то, звичайно, додаєте тепла. Якщо, так як зараз, у нас жарко, ми включили кондиціонер. Ну ось, так ми поки що живемо. Слідкуйте за моїми історіями. Буду давати вам знати, як в нас далі йдуть справи. Всім пока!